Вітаю! Мене звати Романенко Наталія, я лікар-дерматолог-трихолог. Працюю в місті Кривий Ріг. Сьогодні в даному відео ми з вами поговоримо про будову нігтя та найрозповсюдженіші патології, з якими може стикнутися в своїй роботі майстер манікюру. Тож, поїхали! З чого ж складається наш нігтик? Основне, звісно, це нігтьовий матрикс. Це місце, звідки росте наш ніготь. Ніготь у нас розвивається з клітин оніхобластів. Візуально нігтьовий матрикс ми не бачимо, він захищений шкірою та кутикулою. Тому варто пам'ятати, що кутикула – це не просто якась зайва частинка на нашому нігтику. Кутикула відіграє дуже-дуже важливу роль у захисті нігтьового матриксу від бактерій, грибів, алергенів і так далі. Далі, якщо подивитися на нігтик, ми бачимо такий більш світлу ділянку на нігтьовій пластині, називається вона лунула або півмісяць. Це саме таке місце, де нігтьовий матрикс переходить в нігтьову пластину. Далі, звісно, ми ось на картинці бачимо саму нігтьову пластинку і вже далі за нею дистальний край нігтьової пластини, який зазвичай ми зрізаємо або не зрізаємо. Що ми ще бачимо? По боках нігтьової пластинки ми бачимо латеральні нігтьові валики. Також у нас є гіпоніхій, а є надніхій. Епоніхій знаходиться трішечки вище за кутикулу і такий, як шкіряний валик. Під нігтьовою пластинкою у нас є нігтьове ложе. А нігтьове ложе, воно активно кровоснабжається та дуже гарно іннервується. Саме тому при виконанні манікюра клієнти можуть іноді скаржитися на те, що є або печіння, або біль, або якийсь дискомфорт. То це не через те, що у нас нігті живі, хочуть їсти, пити та дихати, а це саме через те, що нігтьове ложе дуже-дуже гарно іннервується та кровопостачається. Нігтьове ложе, як я вже сказала, воно знаходиться під нігтьовою пластинкою. Далі. Окремо хочу сказати про гіпоніхій. Це ось це таке утворення, яке ми бачимо під вільним краєм нігтьової пластинки. Це жива тканина, і обрізати його ні в коєму разі не можна, тому що ми можемо створити ранову поверхню, тобто пошкоджити саме цей гіпоніхій або цю живу тканинку, так, і, звісно, коли ми пошкоджуємо гіпоніхій, ми можемо створити ранову поверхню, через яку будуть потрапляти також різна інфекція. Тобто це буде як вхідні ворота для інфекції. Ну і, звісно, гіпоніхій, він не просто так у нас є. Так, він в когось більш виражений, в когось менш виражений, але він не просто так нам даний, скажімо так. Він також виконує захисну функцію, він перешкоджає потраплянню вологи під ніготь. А ми знаємо, що якщо волога потрапляє під ніготь, то це ідеальне середовище для розмноження різних також бактерій, грибів і так далі. Тому пам'ятаємо про це і не йдемо на поводу і прохання клієнтів, гіпоніхії зрізати, травмувати не можна.
Чим довший ніготь, тим сильніше йде навантаження на стресову зону. Стресова зона, ось я показала на малюночку, якщо нігтик не покритий і злегка взяти і надавити на вільний край нігтьової пластини, то ми побачимо, що от в цій певній діляночці таке, ну, як буде трішки світліша зона. Це і є наша стресова зона. Тому, коли клієнти переношують покриття, це тиск цей на цю стресову зону, він збільшується, і таким чином ми можемо отримати тріщини на бокових поверхнях нігтя саме в цій от стресовій зоні. Тому про це варто також розповідати своїм клієнтам, що тріщини на нігтьових пластинках – це саме через те, що переношується покриття, тому варто все вчасно коригувати. Нігтьова наша пластина, вона складається з білка, тобто основне, основа нігтьової пластини – це кератин. Далі там ще є сірка та цистеїн. Це такі основні, основні складові нашої нігтьової пластинки. Саме ці складові, вони і відповідають за міцність ногтей. А також це залежить і від генетики також, так же само, як і шкіра та волосся. Між шарами кератину розташовуються частички, частинки жиру та води, що надає нашій нігтьовій пластинці такого блиску. Нігтьова пластинка кріпиться до нігтьового ложа за допомогою колагенових волокон. Далі. Основна функція нашого нігтя, звісно, це захист. Нігтьова пластина доволі стійка до зовнішніх подразників. Сама ж нігтьова пластинка, вона має три шари. Це дорсальний шар, верхній, який є найміцнішим. Під ним знаходиться проміжний та вентральний шар, які вже більш м'які та можуть набагато легше травмуватися. Тому, коли, знову ж таки, або це надто агресивний манікюр, або коли клієнти самостійно здирають покриття, то, звісно, цей найміцніший шар, він травмується, і ті ж інші два шари, які знаходяться під ним, вони вже більш легко травмуються, і, звісно, якщо у нас пошкоджений верхній шар, знову потім ми робимо якийсь агресивний манікюр чи використовуємо якісь агресивні засоби без перчаток, то і ці нижні два шари травмуються, звісно, і ніготь може далі рости не зовсім здоровим. Тому також про це варто нагадувати своїм клієнтам, щоб самостійно не знімали покриття, а зверталися до майстрів. І тепер перейдемо до таких поширених патологій нігтів, з якими, ну, стовідсотково зустрінеться майстер манікюру. Хочу почати із синдрому зеленого нігтя. Що це взагалі таке?
Синдром зеленого нігтя викликається бактеріями псевдомонадами. Вони можуть розвиватися під природною нігтьовою пластиною і нігтьовим ложем, або між штучним покриттям і природною нігтьовою пластиною. Ризик зараження псевдомонадами може збільшуватись через перебування в вологому середовищі. Для того, щоб виникла інфекція нігтя, поверхня нігтьової пластини має бути забруднена бактеріями. І тільки на нігтях з'являється додаткове покриття, наприклад, акрил або гель, бактерії потрапляють в таке середовище, скажімо так, в тепле і вологе. Для них це прям супер-супер для розвитку цих бактерій. І вони, звісно, активно починають розвиватися. Псевдомонадна інфекція, вона розвивається дуже-дуже швидко. Навіть люди можуть сказати, що от лягала зі звичайними ногтями спати, а проснулася вже якийсь там темний відтінок під покриттям можу собі помітити. Щоб вилікувати зелений ніготь, треба, звісно, зняти покриття. Злегка відшліфувати нігтьову цю плямочку на нігті, щоб відкрити клітини нігтьової пластини і видалити всю цю вологу та поверхневі олії, які є в складі нігтьової пластинки, за допомогою знежирювача. Якщо ж зелена пляма на нігті дуже насиченого кольору, ми можемо залишити ніготь на деякий час, щоб нігтьова пластина затверділа, перш ніж наносити далі який, будь-яке покриття. Далі, звісно, надайте своїм клієнтам рекомендації про те, що необхідно тримати нігті в чистоті та сухості, а також надягати рукавички під час миття посуду або використання якихось побутових засобів або там інших агресивних миючих засобів. Це важливо. В середньому зелена така пляма на нігті, вона зростає через три-чотири тижні, в принципі, як і росте наш нігтік. Якщо цього не відбувається, обов'язково скеруйте на огляд до лікаря, тому що е, різні ситуації бувають, можливо, людина потребує до обстеження, а можливо, це взагалі не псевдомонадна інфекція, тобто все індивідуально. Якщо ви бачите, що покращення за три-чотири тижні немає, обов'язково скеруйте на консультацію до лікаря-дерматолога. Звісно, це такі прописні істини, да, що необхідно обробляти руки собі та клієнту антисептиком перед манікюром, добре прибирати всі відшарування, не залишати там кишеньки якісь і так далі, куди може потрапити волога, тому що, знову ж повторюсь, таки волога та тепло – це ідеальне середовище для бактерій. Якщо у клієнта ви бачите уражені нігті, то, ви, то їх необхідно обробляти, робити манікюр спочатку на здорових нігтиках, а потім переходити вже до, до нігтів, які мають це ушкодження. Або ж, якщо ви почали обробку з нігтя, який ушкоджений, то, звісно, пилочку треба цю викинути і на здорові нігті взяти нову пилочку, тому що ем, псевдомонадна інфекція дуже добре розповсюджується, і ви таким чином можете заразити інші здорові нігті.
Якщо ж також, ем, якщо інфекція дуже-дуже у нас поширена, тобто це не один і два нігтя, а майже всі, і е, прям вся площа нігтя вона покрита, то, звісно, також бажано не лікувати це, не коригувати це самостійно, а порадити клієнту звернутися до лікаря-дерматолога. Ем, що ще? Псевдомонадна інфекція, вона не любить кислого середовища, тому можна порадити клієнту робити дома ванночки з лимонною кислотою. Е, також це практикується і доволі швидко ця патологія прибирається, якщо у людини там немає супутніх інших е, серйозних патологій, які можуть впливати там на імунітет і так далі. Але для цього, якщо повторю, якщо ви бачите, що за три-чотири тижні немає жодних здвигів в позитивну динаміку, то обов'язково скеруйте до лікаря. Далі. Оніхолізис доволі таки також розповсюджена проблема. Це патологічний стан, при якому нігтьова пластина відходить від нігтьового ложа. Матриця нігтя вона залишається збереженою, але між пластиною та нігтьовим ложем з'являється кишенька. Оніхолізис буває частковим, коли ми бачимо ознаки відшарування на нігтях ніг чи рук лише з одного боку, наприклад, вздовж там бокового шкірного валика. У цьому випадку говорять про бічний оніхолізис. Та буває ще оніхолізис повний, коли відшарування нігтя відбувається по всій його площі. Причини та умови, що викликають оніхолізис на пальцях рук і ніг, бувають зовнішніми та внутрішніми. До зовнішніх факторів оніхолізису відносять вплив агресивної побутової хімії та алергенів, травматизація нігтьової пластини внаслідок ударів, порізів, опіків і так далі. Застосування неякісних покриттів, неправильні методи видалення або обробки кутикули. Іноді оніхолізис нігтів обумовлений також і внутрішніми проблемами організму, такими як анемія та вітаміноз, гострі та хронічні захворювання печінки, нирка, шлунка, а також серцево-судинної, нервової чи ендокринної системи. Шкірні захворювання, такі як дерматит, екзема, псоріаз, до речі, ну або ж також бактеріальна або якась грибкова інфекція. І, звісно, маю сказати, що якщо вчасно не розпочати лікування оніхолізису, спровокованого, наприклад, манікюром або побутовою травмою, до кишені, до цієї, яка в нас утворюється, між нігтьовою пластиною та м'якими тканинами можуть потрапити різні інфекційні агенти, такі, як, знову я кажу, як гриби, алергени або бактерії. Тому важливо знати, що лікувати оніхолізис треба при перших ознаках відшарування або запалення в області оніхолізису.
На час лікування оніхолізису на пальцях рук чи ніг діє заборона на будь-які травматичні процедури, нарощування нігтів або використання декоративних лаків та агресивних а, якихось хімічних рідин. Необхідно зрізати відшарований нігтик та почистити порожнину. Обов'язково звертайтеся, ну, треба радити, да, своїм клієнтам, що треба звернутися до фахівця, якщо вони тільки помітили прояви оніхолізису. Тому що якщо оніхолізис ми, скажімо так, запустимо, да, і невчасно почнемо лікувати його, то через рік або там більше, коли з'явилася ця проблема з моменту появи перших ознак симптомів захворювання, на жаль, рідко лікування буває в таких випадках успішним, і зміни нігтя можуть бути на, на цей час уже незворотніми, а оніхолізис невиліковним. Тому також обов'язково грає роль велику час не запускати ці всі проблеми, а починати лікувати і не наносити покриття, навіть якщо клієнтка сильно-сильно вас про це просить. Тому що далі, якщо там під оніхолізис додасться якась інфекція, то доволі таки без проблем за це можуть звинувати, в цьому можуть звинуватити саме майстра манікюра. Далі, оніхомікоз. Це коли наші нігтики вражаються грибком. Основні прояви оніхомікозу, які ви маєте знати, це коли ніготь потовщений, змінюється колір нігтя, пожовтіння або потемніння якось на рисуночку, розшаровується ніготь, також має неприємний запах та ми частенько бачимо деформацію нігтя. Лікування оніхомікозу займається лише лікар-дерматолог. Покривати нігті з оніхомікозом не можна. Найкращий метод обстеження для встановлення діагнозу та підбору терапії є бактеріальний посів. Тобто ви можете своєму клієнту, якщо ви бачите, да, що є все ж таки прояви оніхомікозу, ви не встановлюєте діагноз, ви просто скажіть, коректно повідомте клієнта, що у вас є підозра, що це може бути оніхомікоз, і порекомендуйте звернутися або на обстеження, як я вже сказала, це бактеріальний посів, або звернутися до лікаря-дерматолога і не покривати нігтики. Далі поговоримо про пароніхію. Це інфекція шкіри, за якою набрякає і болить навколо нігтьовий валик на руках або ногах. Основна причина захворювання – це проникнення в зазначену зону хвороботворних мікроорганізмів. Після потрапляння в тканини патогенні мікроорганізми, звісно, вони починають розмножуватись. Завдяки роботі нашої імунної системи в організмі виникає, скажімо так, протидія на інфекційний агент, що проявляється у вигляді запалення. І Звісно, при відсутності лікування інфекція поширюється глибше і вражає тканини пальців навіть всієї кисті. Також пароніхія може виникати на тлі інших захворювань, нерідко це псоріаз, екзема, або від дії агресивних зовнішніх чинників, робота з хімічними речовинами. Тому, знову ж таки, якщо ви бачите такі прояви, скеруйте до спеціаліста, не покривайте нігтики, тому що лікування пароніхії, воно доволі складне і може зайняти багато часу, і не завжди навіть успішне, і після лікування ніготь може значно деформуватись. Тому обов'язково скеровуйте до, на огляд до спеціаліста. Далі ще такі розповсюджені патології, як оніхошизис та оніхорексис. Це вид набутої деформації оніходистрофії, що характеризується появою повздовжніх або поперечних тріщинах, тріщин на руках ніг та е, так, на нігтях рук або ніг. А також нігтики можуть розшаровуватися на кілька складових. Дані захворювання мають механічну структуру, коли там активно люди печатають удари по клавіатурі, неправильну техніку манікюру. Також через хімічний вплив якихось речовин, там луги, побутова хімія, або через бактеріальний, грибковий або інші якісь агенти природної, природ, природи, тобто якісь бактерії, грибки. Оніхорексис буває єдиним або множинним. Єдиний – це коли вражаються нігтики на руках, або множинний, коли шаруються нігті великих пальців на ногах. Ще одна така також доволі розповсюджена патологія – це врослий ніготь, оніхокриптоз, іншими словами. Це вростання нігтьової пластини в бічний край нігтьового валика, що супроводжується больовими відчуттями. Найпоширеніше місце таке, да, для врослого нігтя – це перший палець на внутрішній стороні, зазвичай на ногах. Причини виникнення захворювання існує кілька. Поговоримо про основні з них. Це неправильне обрізання нігтів, це найрозповсюдженіша причина. У разі, коли нігтик обрізається дуже глибоко, є ризик занесення інфекцій та, звісно, розвитку запального процесу. Ніготь, який обрізаний до самої основи, може почати вростати в бічні валики, що, скажімо так, для того, щоб міцніше фіксуватися на нігтьовому ложі. Тому при обрізанні нігтя необхідно, щоб він виступав хоча б на один міліметр, не зрізати все під корінь. А далі основна така розповсюджена причина – це вузьке взуття, що може спровокувати вростання нігтя. Коли взуття наскільки незручне, що сильно прям давить на пальці, стопа тривалий час знаходиться в неприродному положенні і відбувається деформація нігтя, і він також починає вростати. Тому провокувати вростаючий ніготь можуть як і травми, як і незручне взуття, так і неправильне, неправильний педикюр, скажімо так.
Якщо проблема виявляється на початковій стадії, то застосовується консервативне лікування. Воно полягає в коригуванні форми нігтя за допомогою спеціальних пластин, трубочок або там ватних турунд. Пластинки виготовлюються індивідуально для кожного клієнта з попередніми вимірами нігтика. У разі, коли проблема виявлена вже на запущеній стадії, тоді застосовується хірургічний метод лікування, крайову резекцію нігтьової пластинки з ростковою зоною. Також ми, я акцентую на тому, що якщо ви бачите таку патологію, то рекомендуйте клієнту звернутися або до подолога, або до хірурга, якщо це, звісно, вже на запущеній стадії, скажімо так. Це ми проговорили про такі найрозповсюдженіші патології нігтів. Ще раз хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що якщо ви бачите, яка патологія, з якою ви або не знаєте, що це на нігті відбувається, або ви бачите, що категорично не можна покривати нігтик, а клієнт дуже-дуже про це просить, то все ж таки варто обирати себе, свою безпеку, тому що не виключення, що потім в цій патології можуть звинуватити майстра манікюра. Тому будьте в першу чергу уважні до себе, і якщо ви бачите, що нігтик покривати не можна, не покривайте. Коректно скажіть про це клієнту, що у вас є проблема, я підозрюю, що це може бути те або те, зверніться, будь ласка, до лікаря-спеціаліста. Дякую вам за увагу і зустрінемось в наступному відео, де я розкажу про більш рідкі патології нігтя, але надзвичайно серйозні, які можуть привести навіть до смерті людини, якщо вчасно не втрутитись і не пролікувати.